Це після вчорашнього дощу і такого буревію. Дивіться, скільки осипалось черешень. І зараз беру мітлу і буду їх змітати в кучку. Ой, там скільки, ну там я, може, переполю. Ой, я вже підмітала, підмітала. Ну, а зараз тут почну. Беру метлу. За одною совочок взяла, потім у відру. Так, сапка вчора думала, я займуся тут прополкою, ну, дощик мені не дав. Тому зроблю тут дві кучки. Красуня, ти вийшла погуляти. Ну, добре, кісточки я майже всі згребла. Так що, може, десь і впаде. Ну, звичайно, <laughs> зараз це марна трата мить. Бо будуть падать, падать, падать. Гуляй, гуляй, на сонечку давай, гуляй.
Краса. Стоїть і дивиться на мене. Наталя говорить, ти що й бурячки садила? Кажу, садила. Оце я скільки садила. Та й це, мабуть, багато, так як в прошлому році було забагато дуже, викидали навіть. Ну і я оце тут прополола, сині вже квітують, а ріст маленький у них. А перці таки хороші, зараз я покажу поближче їх. Ну, не встигаю, звичайно, то дощ, то це ж там треба прибрати. Ці кріп хай відцвіте і насіння хай сипеться, там може ж таки зійде. Це щось таке в цьому році непонятно. Але ж це я посадила його восени. І ось він, то холодно було, і він оце таке. Ні се не те, ну разів 10 ми там нащупали. А потім я ж висіяла під дощ, отам був в травні, то не сходить зовсім. Ну, це мені там треба ще бур'ян виполоть. І чомусь в мене теж кабачата в цьому році не зійшли. Ото в мене 3 цукіні, що Люся давала. І бризкать треба. Треба оця білокрилка літає, сідає скрізь, коротше, профілактику треба робити. А це цибуля та, що з насіння, вона ніяка. Я думаю, з неї взагалі нічого не виросте. Я більш не буду її експериментувати. Її треба на розсаду, треба в теплиці чи в парничку. Ну, в общем, я так думаю, що вона буде ніяка. А ось полуничка гарна. Теж прополола, ну там, он, здається, 2 кущики пропало, оце третього ряду. А ті гарні, я оце її розведу. Розведу я оцю, ну вона в мене розведена, оце вже 2 рядочки ось ці. Це така здорова, не знаємо, як називається, Наталя давала, Наташа, вірніше, давала. І лишу я ще оці 2 рядки, мабуть, а ту приберу. Ото вистачить. Сказала Лілі, якщо треба, то хай бере там чи вуса, чи корінці, не знаю, що хоче. Ну і зараз я підійду ближче і покажу вам, який у мене перець. Це я знімаю 21 червня, бо коли відео не знаю, вийде. Ну, це на 21 червня у мене з розсади вдома, без парничка. Я висіяла в січні. Ну, це в мене такі тут. Зараз підійдемо. Насіння, я говорила, давала Наталія перцю. Ну, і ось дивіться, який перець зараз. Ось дивіться, який. Отакі. Вони чомусь різні. Ось такий.
От. Ну, я так декілька покажу. Ось тут вже багато нав'язалося, але вони ще маленькі ось. Але на салат уже можна брати, дивіться. Ось дивіться, який. Бачите? А цей вже жовтіє. Ну, ось такий, що начинять можна. Я люблю товстокожих таких. Ну, а вже які будуть, бо насіння. То в мене був богатир, я купувала, а зараз які є. Ну, роботи ще можна робити, я вже заморилась, звичайно. От. Ну, ось так. Завтра зранку, якщо дощику не буде, ще щось зроблю. Отут приберу оцю полуницю, вже немає. Хоч по рядочку приберу. Бачите, напала тля навіть на м'яту. Дивіться, що робиться. Я ж її побризкала перед дощем. Так, треба ще бризкати. І ще хочу показати, у мене вже абрикоски достигають. Ну, ще їм довгенько. Ось такі. Це та, що в мене на зеленій зоні. Мабуть, їй сонечка більше попадає. То вже починають достигати. Ну, ось така. Теж гарна. Це називається краснощока. У мене їх дві, і оця теж краснощока. І в цьому році це за скільки років? За 5, мабуть. Все не було, не було врожаю. А в цьому році прям похилилися гілочки, дивіться, аж донизу кланяються, бачите? Ось як їх багато тут. Обліплена прям. Це смачна. А ось о, яка, дивіться. І на забор перехилилася аж туди, он, бачите. Це треба Артема. Колись мені онучок тут спилював його, оцю гілку. І оце ж вона виросла з 21-го року. І тепер, говорю, хоч би забор не поламала. Ну, важка, важка. Ось такі абрикоски. І така моя робота. Потихеньку. Сонечко сідає. Вікуля приїхала і привезла подарунок. Це їй подарувала. То студентка, учениця. Ось такі квіти. Гарні, гарні. Дуже гарні. А ФЕНДІ більше радується, <laughs> чим ми, глянь. Це ж вона думає, що ти її зараз запустиш додому.
Ну, конечно, запущу.
А, красуня.
Есть пойдем?
Я покушала.
А мы сейчас будем.
Я кое-що з вами там щось вип'ю. Ну і квіти ще. Раз.